Е, Скажіть, будь ласка, теляті можна давати у молоко кашу, варену з дерті? Ні, не можна давати телятам і коровам варену кашу з дерті, то не свиня. Їм треба давати суху кашу з дерті. І е, не в молоко, а окремо. Коли теля народжується, йому ми даємо молочко окремо, бажано з соски. Потім воду ми даємо окремо від молока і мелену дерть. Спочатку е, грубого помелу з цілим зерном кукурудзи або ячменю, стартер по можливості, якщо є, є така можливість, купуємо. Потім десь місяці так три-чотири переводимо на суху мелену дерть, тобто те саме зерно, яке ви сипали цілим і грубого помелу у вас було, ви поступово вимішуєте з дертю і так потрошки переводите на мелену дерть, бо тому що з місяців трьох-чотирьох теля шлунок перестає перетравлювати ціле зерно там, кукурудзи або ячменю, що ви там даєте, і воно виходить цілим в калові маси. Тому треба переводити на мелену дерть. І воду даємо ми теж окремо. Молоко має бути окремо, вода окремо, суха мелена дерть окремо. Тому е, не треба варити оці каші, парити ту дерть, воно не має ніякого сенсу, воно гірше засвоїться, проходить фактично транзит.